«Витівки короля Дроздоборода» та «Маріупольська драма» – такі вистави готують трупи Донецького та Закарпатського театрів до річниці бомбардування російськими військовими театру в Маріуполі. Маріупольську драму ставили й минулого року. У ній грають актори, котрі розповідають свої історії життя в театрі під час обстрілів та вибуху.
Я Діма Муранцев, студент Маріупольського коледжу мистецтв і тепер актор Маріупольського драми.
Я Лебединська Віра, керівник музичної частини та акторка.
Я Ігор Китриш, актор Маріупольського драматичного театру, а це моя дружина.
Я Олена Біла, акторка Донецького академічного обласного драматичного театру, місто Маріуполь. Це наш син Матвій.
Віра Лебединська працювала в Донецькому театрі до моменту бомбардування, була керівницею музичної частини та акторкою.
Тому що це двадцять п'ять областей нашої держави. Це дитячий театр.
Про роль у цій виставі каже.
Ну, це роль така, вона дуже мені складна, мені дуже, тому я події цього вибуху, цього вибуху, як ми з театру вибирались, як його бомбили, як його артилерію добивали, як люди бігли, як ми бачили, хоронили людей прямо на цьому. Я, як це події прямо мене касалися, мені дуже важко грати його, тому коли ти виходиш на сцену, ти бачиш всі події. Спочатку грати я зовсім не могла, у мене я не могла здержувати емоції, у мене сльози ручйом лилися, і я, мені дуже було важко це робити. Зараз мені трошечки легше, але ми все робимо, щоб донести до людини, до людей, що скоїли, що це ж вбивство, просто вбивство, масове вбивство людей у центрі Європи в двадцять першому сторіччі.
У виставі «Маріупольська драма» грають Олена Біла, її чоловік Ігор Китриш та син Матвій. В Донецькому театрі подружжя працює двадцять років. У березні дві тисячі двадцять другого вони теж жили в закладі.
Ми втрьох перебували <clears throat> в театрі, жили в костюмерному цеху. Дев'ять днів і дев'ять ночей. Там був перепис населення, нас там було тисяча двісті осіб. Ця вистава є сторітелінгом, є сповіддю акторів, яка була в формі інтерв'ю, зроблена Олександром Гаврашем. Особисто зі мною він працював сім годин і зробив літературну обробку наших сповідей і вийшло в виставу, яку зробив Євген Віталійович Тищук, який є режисером цієї вистави.
У другу річницю бомбардування театру Маріуполя, це шістнадцятого березня, трупи Донецького та Закарпатського театру підготували дві вистави.
Поспілкувалися з директором Маріупольського театру про те, що буде вже друга річниця з того часу, як вони працюють в- за межами свого театру, працюють в нас. Е, І виникла така ідея, що ми могли б зіграти дві вистави безкоштовно, благодійні вистави. Тобто е, казочку ми зіграємо наш театр, вечірню виставу відіграють Маріупольський театр, і всі ці пожертви вони підуть е, на закупівлю дрону для наших військових. Казка «Витівки короля Дроздоборота», вона позитивна така, несе е, дуже таку позитивну атмосферу глядача. Дітки під час вистави казочки, яка буде на дванадцяту годину, е, приходять своїми іграшками, вони залишають її на авансцені.
І потім ми ці іграшки передаємо нашим військовим, які зараз безпосередньо тримають фронт біля Маріуполя.
Ввечері вже трупа Донецького театру проведе виставу «Маріупольська драма», в якій будуть приймати участь ті актори, які були під завалами, які вилізли звідти, і які віч-на-віч передадуть той жах, ті подробиці, які не напишуть, не побачиш на екранах вживу. Перед театром буде велика напис «Крейдою діти». Можна приходити ввечері, вдень, класти квіти, запалювати свічки. Дитяча вистава готова, вона буде на дванадцяту годину. Вечірня вистава буде на вісімнадцяту годину. Її зараз доробляють на велику сцену, бо вона у нас була в камерному варіанті, сцена на сцені. Ми її хочемо зараз зробити на велику сцену.
Кожна вистава «Витівки короля Дроздоборода» та «Маріупольська драма» тривають годину. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.